Друзі, привіт всім, мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Коротше, багато новин в мене, радісних в тому числі. Днями нарешті прийшло пособие, бюргергельд так званий. Вот. Я вже, чесно, і не чекав, друзі. Дуже, дуже, дуже напряжно, постійно стреси, оці стреси. Ой. Перевірки безкінечні, бюрократія і так далі. От. Але ж прийшло письмо від JOBCENTR і прийшло два письма е, зі страхової компанії. Вот. І там, значить, відкриваю. Там, естественно, все по-німецьки написано. Що так і так. Herr Олексій. Ну, Herr — це вежливе обращение, типу, <laughs> не те, що ви подумали. От. Вам було нараховано, значить, пособие в такому-то розмірі за такі-то місяці. Вот. Так що такі новини. Плюс я оформився в тафель. Вже офіційно оформився там, мабуть, сонце. Ага, все зелений. Давайте переходимо дорогу. От. І тепер, скажімо так, на повноправно маю право отримувати продукти харчування в тафелі. Тобто, получаєш відповідну карточку, вже оформився на тому тижні в тафелі, отримав карточку, і там, відповідно до цієї карточки, там тягнеш жетончик, номер, ну, в общем, по різним кольорам. Ну, якось, якщо цікаво, розкажу, як це все відбувається, можливо, навіть щось покажу. Вот. І після того, значить, отримуєш, власне, продукти. Ну, тафелі бувають різними. Буває дуже класно, буває, що і м'ясо дають, піцу, різноманітні колбаси, балабаси, консерви, овочі, фрукти, намазки. Дуже сильно закармлюють хлібом і булками. Це є таке, це є. Вот. А буває, що частина продуктів вже зіпсована, тобто вже непридатна для, для їжі, для споживання, скажімо так. Вот. Або от-от уже так, за день, за два вже добігає сроку придатності. Проте, якщо вона е, зберігалася в холодильнику, то нічого страшного, і ще можна довго їсти ті самі намазки, дуже популярні тут, до речі, намазки, соуси і так далі, тому подібне.
От якось так, друзі, якось так. Ну, наче все розказав поки що. Підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей. Пока.